Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас новий об'єкт, це буде зала. Декоруванню будуть піддаватися усі чотири стіни разом з віконними відкосами. Значить, по плану у нас будуть виконані роботи трьома матеріалами фірми feidal. Це глибоко проникаюча ґрунтовка, далі фарба на підложку у відтінку D11D. І на фініші у нас планується матовий вельвет в цьому ж відтінку. Значить, у нас стіни вже пошпакльовані під фарбування. Наступний етап у нас буде ґрунтування і фарбування. Тож, поїхали. Отже, починаємо ґрунтувати нашу поверхню. Ґрунт наносимо валіком знизу вгору, аби підбирати всі потьоки. Добре розкочуємо і пензлем підмазуємо. І так далі. Переходимо до фарбування. Я виконую цей етап за допомогою валіка. Рівномірно потрібно розкочувати фарбу по поверхні, аби не було нахльостів. І занадто великої шагрені. І так далі. І так, переходимо до нанесення безпосередньо декоративної фарби Velvet Matte на пофарбовану раніше поверхню. Я наношу майже на здір матеріал шпателем, зістиковуюсь хаотично і розтираю гладілкою. Намагаємося формувати хаотичні візерунки.
Коли процес нанесення відбувається швидко, то зістиковка кожного з мазків майже непомітна. Але за рахунок того, що матеріал дуже тонкошаровий, то можна, в принципі, підмазати в необхідному місці та розтерти так, щоб подобалось. Продовжимо. Як бачите, покривна здатність цього матеріалу дуже висока. Головне підтримувати товщину шару матеріалу. Ніякого запаху немає. Працювати комфортно, а найголовніше швидко. Можливо, повернутися на минулі мазки та додатково розтерти, аби покриття зробити максимально гладким. І так далі. Отже, моя робота завершена. Перед вами фінішний ефект шовковисто-матового вельвета фірми feidal. На дотик це гладке покриття, не пористе. Звідси буде дуже легка експлуатація цієї поверхні. Має легкий блиск. Нагадую, це колір D11D. Виглядає дуже ефектно.
Щодо стійкості до миття, то дана поверхня буде витримувати вологе прибирання через 3-4 тижні. Також зазначу дуже гарний ефект ремонтування. Тобто, якщо є якась затертість, то можна залишками матеріалу підмазати, не буде нічого видно. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока!